Громадських організацій броварських є проблема. Проблема в тому, кого вважати там достойними громадськими організаціями, кого недостойними. Якщо я не помиляюсь, у нас там щось більше сорока організацій є в Броварах.
Офіційно зареєстрованих більше ста, але дієвих, може, та пару десятків десь.
Більше ста взагалі. Ну, десят, справа в тому, що включати всі, всі пару десятків, чи включати е, тільки е, там одну організацію, яка вважає себе самою організованою організацією, чи дві організації. Тобто в цьому є проблема. Через те була ідея, щоб ці громадські організації активні зібралися між, між собою, вибрали одного представника від себе і включити його в виконком. Виконком, в принципі, це ідея е, здрава, але боюся, що там дебати будуть ще покруче, чим, чим дебати у нас. Єдине, там, там, є, там є перевага, правда, у атошників, у них сила є, то вони могли б, звісно.
Як у вас по секретарю, да? У вас с секретарем хорошо получается, а вы хотите собрать все громадские организации.
Так я ж про що кажу, так, ну а як по-другому, а кого включати?
Да. То будут не дебаты, то будет без Д.
Согласен. Согла... А як, як по-іншому? Тоді, виходить, не включати. Ну, бо включати, включати одні.
Ну, давайте, ну, тоді, якщо...
Так, ладно.